Hei, hei! Velkommen til Litera, som er min nettundervisning i norsk. Ласкаво просимо до онлайн-школи Літера, де ми будемо вивчати норвезьку мову. Jeg heter Natalia. I dag skal vi snakke om tema i butikken. Ulike ord, ulike ting som er viktig å snakke om, ord som er viktig å kunne når vi snakker om butikken, eller når vi går på butikken for å handle. На цьому уроці ми розглянемо різні слова, фрази корисні, які потрібно буде використовувати, наприклад, під час покупок, або просто словниковий запас, який потрібен, щоб розуміти, що саме у нас у магазині продається. Отож, для початку я почну ділити презентацію, де у мене є завдання, і подивимось, у нас будуть і тексти для читання, і інтерактивні заняття, завдання, вірніше, які ви будете виконувати разом зі мною. I matbutikken. I denne timen blir vi med Inga i matbutikken. Vi lærer nye ord til tema. Blir vi med Inga i matbutikken? Це blir, взагалі це ставати, але тут буде значення, що ми разом з Інгою зайдемо, чи ми її будемо супроводжувати в магазин продуктовий. Не завжди у нас переклад буде дослівний, то ми маємо ситуацію розуміти, що vi blir med Inga тут означає, ми разом з нею сходимо в магазин. På bildet ser du ulike matbutikker i Norge. Vi har Ekstrabutikken, Coop Marked, Coop Mega, Joker, Kiwi, Matkroken, Meny og så videre. Dette er Olivia. Bli kjent med Olivia. Olivia kommer fra Bulgaria. Hun er 42 og jobber i matbutikken. Hun jobber mandag til fredag fra klokka 2 til klokka 10 om kvelden. Vi kan si fra klokka 14 til klokka 22. Hun hjelper kunder. Надіюсь, тут зрозуміло з тексту, про що йдеться мова. Якщо ми зустрічаємо деякі незнайомі слова, то пробуємо з контексту зрозуміти, про що йде мова. Bli kjent med Olivia. Знайомтеся, будьте знайомі з Олівією. Olivia kommer fra Bulgaria. Hun er 42. Det betyr at hun er 42 år gammel og jobber i matbutikken.
Matbutikken – це складнокореневе слово. У нас дуже часто, якщо, наприклад, просто butikk – це загальне слово, яке означає різні види магазинів. Якщо ми додаємо попереду, наприклад, mat, їжа, то це в нас вийде продуктовий магазин. Matbutikken – продуктовий магазин. Якби в нас були, наприклад, elektronikkbutikken, це значить магазин техніки. Тобто можна скомбінувати кілька слів разом і додаємо нюансу, додаємо певного відтінку значення. Hun jobber mandag til fredag, з понеділка по п'ятницю, mandag til fredag fra klokka 14 til klokka 22. Hun hjelper kunder. Допомагає клієнтам або відвідувачам. Så dette er Olivia. Og dette er Inga. Inga skal på butikken for å handle. Hun tar ei handlevogn og går inn. Hun har en handleliste. To stykker brød, 1 kilo epler, hvitost, brunost, en pakke dopapir, sukker, te og isbergsalat. Інга збирається в магазин, щоб купувати продукти на закупи, for å handle, для того, щоб скупитися. Ми можемо використовувати слово kjøpe. Kjøpe – це означає купити, handle – скупитися. В теорії вони досить схожі. Jeg vil handle, jeg vil kjøpe mat, jeg vil handle på butikken. Я хочу скупитися в магазині, я хочу купити їжу. Hun tar ei handlevogn. Jeg bruker noen bilder for å illustrere. Til høyre ser du et bilde av ei handlevogn og en handlekurv. Vogn – візочок, handlevogn – візочок для покупок. En handlekurv, kurv – кошик, handlekurv – магазинний оцей кошик для покупок. Handle – купувати, пам'ятаємо. Hun har ei handleliste, список покупок з собою взяла. To stykker brød, 1 kilo epler, hvitost, brunost, en pakke dopapir, sukker, te, isbergsalat. Тут я не буду вам казати, що кожне з цих слів означає. Цілком можливо, що ви, проживаючи в Норвегії, уже в магазині деякі слова суто по написах на продуктах впізнаєте. Але зверніть увагу, що ми тут бачимо, спостерігаємо у цьому тексті. Знову ж таки, складнокореневі слова. Handleliste. Слова ці, навіть якщо прослухатись, то вони мають два наголоси. Handleliste.
Так ось, як впізнаєте, як отримуєте такі слова, не знаєте його повноцінного значення, але впізнаєте частинки, то попробуйте логічно подумати, що це таке може бути. Handle – купувати, скуплятися, liste – список. І це і виходить, це той список, де ти собі наперед вказуєш, що саме ти плануєш купляти. Handlevogn. І якщо vogn ми не знаємо, а handle – купляти, vogn навіть вагон потяга буде слово означати, то, наприклад, з цього малюнку тоді можна собі продумати, ага, handle купувати, vogn, ну то це тоді значить візок. Тобто пробуйте з контексту, як з малюнків, так і з слів, вгадати значення. Якщо ж, звичайно, ми все одно не впевнені, то можна подивитися у словнику чи в Google Translate вбити. Єдине, що я рекомендую, якщо ви гуглите, не вписуйте цілі речення. Краще беріть слово за словом, бо тоді ви розумієте краще значення окремого слова. Чи принаймні фразами. Не беріть повноцінні речення, бо тут це забагато, занадто сильна підказка. Ви тоді не будете працювати так детально, ви не будете витрачати час. А економія тут не йде про економію часу, тут якраз таки йде мова про те, щоб наш мозок якнайдовше мав контакт з норвежською. Тому ми собі помаленьку, слово за словом перекладаємо. Окей, зверніть увагу, що стики – це stykke. Часто зустрічається скорочення, яке означає штука. Дві буханки хліба, дві штуки хліба. Nå går vi til en oppgave. Jeg har illustrert, jeg har kommet med åtte bilder, og vi har åtte ord. Din oppgave nå er å finne hvilket ord betyr, eller hvilket ord passer til hvilket bilde. Det du skal gjøre, det er å stoppe video, stopp video, og skriv. Nummer 1, te. Nummer 2, smør, for eksempel. Du må tenke selv hvilket nummer passer til hvilket ord. Og så sjekker vi om noen minutter. Ось тут я підібрала 8 слів, які підходять до теми магазин покупки, а також, от зараз думаю, чи це часом не зі списку, так, це список Інги. І я їх проілюструвала. Твоє завдання зараз буде в зошиті написати, не робити усно, а саме письмово в зошиті написати собі цифри від 1 до 8 і збоку поставити, яке слово ілюструє який малюнок. А тоді за пару хвилин ми продовжимо відео. Отож, зупиняємо відео, пишемо, а тоді продовжимо.
Ok, da kan vi sjekke svarene. Hvitost, det er nummer 5. Білий сир чи просто сир. Ми його ще називаємо голландський сир, навіть якщо він не в Голландії зроблений. Твердий сир – це hvitost, номер 5. Te er nummer 2. Sukker er nummer 1. Brunost nummer 3. Коричневий сир, ми його навіть не маємо еквіваленту в українській мові, тому ми можемо казати коричневий сир, або я коли говорю українською, я так і кажу, я зробила канапку з брюностом. Тобто я використовую все одно оригінальне норвезьке слово, бо це норвезький феномен. Він не перекладається, у нас немає еквіваленту. Отож, brunost номер 3. Smør er nummer 8. Epler er nummer 4. Dopapir, туалетний папір, er nummer 7. Og kjøttdeig er nummer 6. Kjøttdeig – це фарш. Якщо дослівно, то це вийде м'ясне тісто. І дійсно щось в тому є. Воно настільки перемелене, що воно вже такої консистенції тіста. Deig – це тісто, kjøtt – м'ясо, а разом kjøttdeig – це фарш. Jeg håper at du klarte denne oppgaven. Vi går videre. Logisk oppgave. Hvem skal ut, og hvorfor? Du har fire bilder, og du må tenke hvilket bilde er det som er annerledes, som er ulik, og hvorfor. Таке логічне завдання. Хто тут зайвий і чому? У цих завданнях дуже часто кілька варіантів відповідей. Відповідь вважається правильною, якщо ми знаходимо логічне пояснення. Логіка буває різною. Отож, зупини відео і подумай, хто тут зайвий і чому. Prøv å si det på norsk. Попробуємо норвезькою сказати. Тоді ми кажемо, ви бачите, на упаковці можете читати kyllingfilet, egg, kyllinglår, kyllingkjøttdeig. Використовуємо ті слова, що в нас є на етикетках, і можна сказати kyllingkjøttdeig skal ut. Kyllingkjøttdeig зайвий, йде на вихід. І тоді, можливо, якось пояснити, чому. Окей, stopp video, tenk og skriv en setning eller to. Hvem skal ut og hvorfor?
Har du noen ideer? Vi kan se på de logiske forklaringene som jeg har funnet. Vi kan si at egg skal ut. Egg er ikke kjøtt. Kyllingfilet er kjøtt. Kyllinglår er kjøtt. Og kyllingkjøttdeig er kjøtt. Men egg er ikke kjøtt. Egg skal ut. Det er en mulig forklaring, et alternativ. Men vi kan også si at egg skal ut fordi egg er ikke pakket i plast. Kyllingfilet ligger i plast. Kyllinglår ligger i plastpose. Kyllingkjøttdeig ligger også i plast. Men egg ligger i kartong. Egg ligger ikke i plast. Ще один такий варіант відповіді, що упаковка у нас різна, у всіх пластикова, а у яйцях яйця у картоні лежать. Neste. Hvem skal ut og hvorfor? Vi har en handlepose, ei handlevogn, en handlekurv og plastposer. Hvem skal ut og hvorfor? Bruk noen minutter, stopp video og prøv å lage en setning som forklarer. Hvem skal ut? Попробуйте знову ж таки визначитись, можливо, тут є декілька варіантів відповідей, хто тут зайвий і чому. Ми зупиняємо відео і пробуємо написати одне-два речення норвезькою мовою. Ok, da kan vi se på mitt forslag, mitt svar. Handlevogna skal ut. Jeg kan bære en handlepose. Jeg можу нести пакет. Jeg kan bære en handlekurv eller plastposer, men jeg kan ikke bære ei handlevogn. Den er tung, важкий. Så jeg kan bære alle tre andre. Jeg kan ikke bære handlevogn. Jeg kan ikke løfte. Підняти не можу. Інші я можу нести. Інші мають ту спільну характеристику, що я їх можу підняти, візок підняти не можу. Handlevogna skal ut. Можливо, у вас були інші пояснення, але це одна з альтернатив. Як я сказала, в таких завданнях у нас завжди дуже часто є кілька варіантів відповідей.
Vi kan si at plastposer skal ut. Det er én handlepose, ei handlevogn og én handlekurv. Men det er mange plastposer på bildet. Ser du forklaring? Vi har én og én og én, og vi har fire plastposer. Så det er ikke lik som alle andre. Den er annerledes. Plastposer skal ut fordi det er mange plastposer på bildet. Ще один з пояснень, що пластикові пакети у нас йдуть на вихід, бо всіх інших об'єктів у нас по одній, а пакетів у нас декілька. Цілком можливо, що у вас навіть цієї відповіді не було, а був свій варіант. Усе можливо. Plastposer skal ut, de har ikke ordet handle i seg. Du ser, her har vi handlepose, handlevogn, handlekurv. Alle disse har ordet handle i seg, men ikke plastposer. Vi ser ikke noe handle. Ordet mangler. Da kan vi se videre. Inga ser mange ulike frukt i fruktavdelingen. Hun ser klementiner, hun ser druer, hun ser plommer. Men hun ser ikke epler. De er ikke ved siden av druene. De er ikke ved siden av bananene og ikke ved siden av appelsinene. Inga leter. Попробуйте самостійно прочитати цей текст і подумати, що саме тут сказано. Inga leter. Інга шукає далі, шукає. Тут просто шукає далі. Тобто, <laughs> вибачте, просто шукає. Сказано, Інга шукає. Інга знаходиться у фруктовому відділенні Fruktavdelingen. У магазині ми можемо знайти fiskeavdeling, kjøttavdeling, brødavdeling eller bakverk, випічка. Avdeling означає відділ, del – частина, avdeling – відділ. І виходить, що fruktavdeling – це фруктовий відділ, там, де у нас фруктові полички. Grønnsaksavdeling – овочевий відділ. Ferskvareavdeling – там, де свіжа продукція. Тобто різні-різні в нас є. Може бути dagligvare, це побутова хімія, наприклад, всякі такі шампуні, порошки. Це буде dagligvareavdeling.
Отож, вона бачить клементини, вона бачить виноград, вона бачить сливи, але вона не бачить яблук. Пам'ятаємо, що у неї в списку були яблука. Їх немає, de er ikke. Дослівно буде вони не біля винограду. Якщо літературніше перекладаємо, то ми кажемо, їх немає біля винограду, їх немає біля бананів і їх немає біля апельсинів. Інга шукає. Her kom det mange ord, mange typer frukt, og vi skal se en oppgave hvor vi ser på disse uttrykkene ved siden av, mellom og. Така цікава фраза ved siden av, біля, в стороні від, біля, поруч з чимось, mellom og між чимось одним і чимось іншим. Так ось тут у нас є ряд продуктів. Я б хотіла, щоб ви попробували скласти приклади, скласти питання та відповіді за зразком. Самі слова подані у нас справа. En avokado, en paprika, en løk, eller en rødløk, можна казати просто цибуля, у нас на малюнку червона цибуля, en brokkoli, et kirsebær, en gulrot, et blåbær. Авокадо, перець, цибуля або червона цибуля, брокколі, вишні, морква, чорниця. Я могла не перекладати, ви і по малюнку бачите, що є що. Отож, пробуємо складати питання та відповідати, використовуючи оці фрази ved siden av, mellom og. Ви користуєтеся малюнком, щоб розуміти, хто знаходиться поруч з чим. Hvor ligger paprika? Den ligger ved siden av løken. Den ligger mellom avokadoen og løken. Hvor ligger, і тут ви запитуєте, що саме, будь-який з цих предметів можете назвати. Den ligger ved siden av, вона лежить біля, і самі вказуєте згідно малюнку. Så nå vil jeg at du skal stoppe denne videoen, sett den på pause og prøv å lage noen setninger, kanskje 10 setninger, spørsmål og svar. Prøv å bruke noen minutter på denne oppgaven, så ser vi på mulige svar. Попробуйте зробити хоча б 10 запитань і відповідей, не окремих запитань і окремих відповідей, а взагалом, щоб у нас 10 речень було, і тоді ми перевіримо. Тут варіантів різних багато може бути, я подам декілька можливих. Skal ikke prate så mye, перестаю говорити, прошу зупинити відео і почуємося через декілька хвилин.
Ok, da kan vi se på mulige svar. Hvor ligger brokkoli? Den ligger ved siden av løken. Den ligger ved siden av kirsebærene. Vi ser at brokkoli er her. Den ligger ved siden av løken. Den ligger ved siden av kirsebærene. Den ligger mellom løken og kirsebærene. Neste. Hvor ligger løken? Den ligger ved siden av paprikaene. Hvor ligger blåbær? De, det er mange, så det er de, вони. De ligger ved siden av gulrøttene. Av gulrøtter. Оце деякі варіанти, які можна було використати. Звичайно, ви не могли читати мої думки, цілком можливо, що ви обирали інші фрукти, овочі, ягоди і написали свої власні речення. Individuell oppgave. Jeg tror at dette blir en oppgave som du må gjøre uten video. Jeg har laget denne lista også i Word-dokument eller i PDF, og den kommer til å ligge i Telegram. Я також оцей файл з оцими фруктами і овочами подам як окремий файл у чаті, щоб його крупніше можна було переглянути. Можливо, є можливість навіть роздрукувати і записати, а ні, то в робочому зошиті десь пишемо. Нам потрібна табличка з двома колонками. Перше – це frukt, друге – grønnsaker. Овочі, можна так сказати, зелені штучки. Ні, овочі. Так ось у нас є frukt і grønnsaker, і пробуємо посортувати. Деякі слова нам знайомі, ми їх зустрічали раніше у відео, деякі незнайомі, гуглимо. Попробуйте собі знайти переклад, попрацювати з цими словами, виписати їх кудись і посортувати, хто з цього є фруктом, хто з цього є овочем. Перевіряти не будемо, це буде таке домашнє завдання, його краще виконувати взагалі після усього відео. Vi bare går videre, da. Vi leser. Plutselig finner Inga isbergsalaten. Hun legger den i handlevogna og finner veien til kassa. Inga møter Olivia i kassa. Olivia snakker til kunden. Olivia: Har du funnet det du trengte? Ja, jeg har alt på handlelista mi. Skal du ha en pose? Ei pose, takk. Ønsker du å betale med kort eller kontant? Jeg betaler med kort.
Типова ситуація. Оці речення, насправді, вони нам корисні і по життю. На касі жінки чи чоловіки не так часто з нами спілкуються детально, але в основному вони запитують, яким чином ми хочемо заплатити, а також чи потрібен нам пакет, якщо ми його самостійно на ту бігову стрічку не поклали. Plutselig finner Inga isbergsalaten. Раптом Інга знайшла останній предмет по списку – isbergsalat, оцей головка салату такого, не капуста, але схожий такий більш повітряний салат. Hun legger den i handlevogna, кладе у візок, og finner veien til kassa, знаходить свій шлях до каси, тобто пробирається до каси. Inga møter Olivia i kassa. Olivia snakker til kunden. Inga er kunden, Olivia snakker til Inga. Så Olivia snakker til kunden. Надіюсь, що ви далі по контексту можете все зрозуміти. Я зробила невеличку візуальну підказку. Dette her er kort, betale med kort, eller kontanter. Hvis det er papirpenger eller mynt, så er det kontanter. Hun vil betale med kort. Siste oppgave for i dag er å se på en tekst som ligner på denne. Ви бачите, остання вправа схожа, я перемотаю, на ось цей. Тут в нас Інга ходила по фруктовому відділенні, я запрошую її у овочеве відділення. Наше завдання – дописати слів, яких не вистачає. Знову ж таки, зупиняємо відео, переписуємо увесь текст, не лише список тих кількох слів, а копіюємо увесь текст. Мозок тоді опрацьовує також ті слова, що вже на екрані записані. Запам'ятовує нам, як механічно рука запам'ятає, як вони пишуться, так і мозок буде мати зайвий контакт з цим словом. Чим частіше ми слово використовуємо в письмі, наслуханні, у використанні прямо, коли ми розмовляємо, наприклад, тим краще. Тому я завжди кажу, усі мої вправи пишемо, не економимо заряд у ручці, не економимо свій час, а дійсно пишемо у зошиті. Скопіюйте, будь ласка, ось цей текст і впишіть слова, які ви вважаєте підходять. Цілком можливо, що де-не-де ми можемо різні варіанти вписати. Оберіть те, що ви вважаєте, що підходить.
Da kan vi se på mulige svar. Inga ser mange ulike grønnsaker i grønnsaksavdelingen. Hun ser hvitløk. Тут насправді можна було будь-що вставити. Hun ser hvitløk, чесник. Hun ser agurker. Hun ser gulrøtter og paprika. Men hun ser ikke isbergsalat. Den ligger ikke ved siden av agurkene. Тут могли вставити den er ikke ved siden av agurkene. Це також буде правильно. Він не лежить, він не знаходиться. Den er ikke ved siden av tomatene og ikke ved siden av paprikaene. Знову ж таки, як томати чи, наприклад, тут часник, то овочі ми могли будь-які вписати, які уявляємо поруч з салатом, такі і вписуємо. А щодо слів бачить, вона лежить, то це вже більш-менш шанси обмежені. Не шанси, а варіанти відповідей досить обмежені. Inga leter. Det var dette jeg tenkte å vise dere i dag. Jeg håper at dere likte timen. Husk at du har en liten lekse. Du skal jobbe videre med ordene, kopiere tabellen og lage to lister, en for frukt og en for grønnsaker. Дякую за увагу, дякую, що добре попрацювали з цим відео. Пам'ятаємо, що у нас ще й залишилось домашнє завдання – погрупувати фрукти і овочі у таблиці. Ha det bra!